Новина про масове відключення електроенергії пролунала як тривожний дзвін. Офіційні зведення звучали лаконічно, але за ними ховалося набагато більше, ніж технічна аварія. За даними наших джерел, це не просто серія випадкових поломок у старих мережах, а комплексна й системна кампанія, спрямована на підрив життєво важливої інфраструктури. В експертних колах обговорюють не стільки окремі пошкодження, скільки схему, послідовність ударів по критичних вузлах, яка має на меті розірвати ланцюги постачання енергії, створити зони хронічної нестабільності та змусити суспільство жити в режимі постійної напруги. Співрозмовники обережно зазначають, що характер пошкоджень, їхня синхронність і вибір цілей свідчать про планований вплив, а не про тимчасову технічну негоду. Реакція державних структур була миттєвою й організованою. Запущено аварійні режими, пріоритетно підключаються лікарні, водопостачання і критичні об'єкти, формуються мобільні бригади з ремонту. Але технічні обмеження очевидні. Відновлення трансформаторних підстанцій і високовольтних ліній потребує часу, спецтехніки й гарантій безпеки для ремонтників. У багатьох місцях роботи ускладнюють обстріли та ризики, пов'язані з транспортними коридорами. Тому операції йдуть поступово, у міру звільнення доступу і стабілізації ситуації. Водночас населення відчуває наслідки негайно: темні хати вночі, збільшення випадків втрати продуктів, складнощі в роботі систем охорони здоров'я, перерви в роботі підприємств. Помітно зростає навантаження на волонтерські мережі, які тепер виконують не лише гуманітарну функцію, а й допомагають у логістиці, евакуації та життєзабезпеченні малих громад. З військово-стратегічної точки зору, таке спрямоване ураження енергосистеми має подвійний ефект. По-перше, воно ставить під сумнів звичні уявлення про тил як про безпечну зону. Коли електропостачання нестабільне, ламаються критичні ланцюги комунікацій і постачання, ускладнюється реагування сил безпеки та екстрених служб. По-друге, воно працює як інструмент тиску на суспільство, створюючи додаткові політичні і соціальні ризики. В експертних колах говорять, що мета полягає не лише в матеріальному руйнуванні, а в зміні психологічного клімату, змусити людей відчути втому від війни, поставити під сумнів ефективність керівництва, викликати подальші хвилі дезінформації. Саме тому технічна відповідь має бути поєднана з чіткою інформаційною політикою і роботою з громадами. Технічні заходи, які вже впроваджуються, це не лише відновлення розбитих елементів мережі, а й нарощування резервних потужностей, диверсифікація джерел енергії та створення локальних мікромереж у критичних пунктах. Експерти наполягають на прискореній інсталяції мобільних генеруючих потужностей, на розгортанні автономних систем для лікарень і складів гуманітарної допомоги, а також на посиленні фізичного захисту підстанцій і трансформаторів.
Не менш важливою є модернізація процедур управління мережею, введення автоматизованих систем реагування, оновлення протоколів для ремонтних бригад, розширення можливостей дистанційного моніторингу. Ключовий елемент у цьому комплексі – координація дій між державними органами, місцевою владою, приватними операторами і міжнародними партнерами. Економічні наслідки від таких масових відключень можуть виявитися значними і довготерміновими. Зупинка виробництва на критичних підприємствах, пошкодження обладнання через раптові перепади напруги, витрати на логістику і тимчасову оренду генераторів – усе це підриває як окремі бізнеси, так і загальний інвестиційний клімат. Малий і середній бізнес особливо вразливі, бо не мають резервів для роботи в умовах тривалих перебоїв. А в масштабі країни системні відключення позначаються на платоспроможності, доходах до бюджету і здатності фінансувати критичні програми. Тому економічна відповідь має містити заходи підтримки для бізнесу, компенсаційні механізми і програми реконструкції інфраструктури. Інформаційний фронт в цих умовах грає роль не менш важливу, ніж технічний. Дезінформація, панічні чутки про графіки відключень і неправдиві повідомлення про гарантії безпеки підвищують ризики для життя людей і ускладнюють роботу служб. Отже, стратегія має бути прозорою. Регулярні оновлення від офіційних каналів, доступні інструкції для громадян щодо поведінки під час відключень, мобільні пункти допомоги в кожному постраждалому регіоні. У цьому сенсі довіра стає критичним ресурсом. Без неї жоден план відновлення не працюватиме ефективно. З українського аналітичного погляду відповідь має бути всебічною і стійкою. Необхідно поєднати негайні технічні заходи з довгостроковими стратегіями підвищення енергетичної стійкості, інвестувати в розподілені джерела енергії, прискорити програми модернізації мереж і підвищити рівень готовності місцевих громад. Паралельно варто активізувати міжнародну кооперацію щодо поставок обладнання та захисту критичної інфраструктури. І головне – не допустити, щоб страх і хаос стали інструментом супротивника. Діяти треба рішуче і зважено, з повагою до професіоналізму тих, хто щодня працює на відновлення. Якщо ви хочете розуміти реальні масштаби загроз і отримувати практичні поради щодо підготовки та реагування, підписуйтеся на канал Патріот. Тут ми аналізуємо факти без емоційної істерії і готуємо план дій для кожної громади, що опинилась у випробуванні. Наступна хвиля проблем розкриває не лише технічні дефекти мереж, а й системні прогалини в підготовці до атак на критичну інфраструктуру.
Коли електропостачання перетворюється на поле бою, прості речі набувають нового значення: операційні процедури, плани евакуації лікарень, маршрути доставки пального, резерви медикаментів і продовольства. Саме в цих деталях вирішується, чи зможе держава витримати тривалий тиск. В умовах масових відключень найбільш вразливі ті регіони, де мережі старі, де немає диверсифікації джерел енергії, де логістика залежить від вузьких коридорів. Це означає, що стратегія має бути багаторівневою – одночасно ремонтувати, захищати й будувати альтернативи. Важливим елементом реагування стає мобілізація місцевих ресурсів. Місцеві громади можуть забезпечити швидший доступ до проблемних ділянок, організувати тимчасові пункти збору, координувати підвезення генераторів і паливних запасів. Але для цього потрібна попередня підготовка, визначені контакти, прості інструкції, тренування волонтерів і резервні сховища обладнання. Коли все це працює, час відключення скорочується, ризики для життя зменшуються, а соціальна напруга стає меншою. І навпаки, відсутність підготовки породжує хаос, який супротивник використає як інформаційну і політичну перевагу. Технічний діагноз у таких ситуаціях має бути швидким і точним. Розгортання мобільних підстанцій, локальних генераторів і автономних електростанцій дозволяє підтримати критичну інфраструктуру на час ремонту. Проте такі рішення не повинні замінювати довгострокову модернізацію. Потрібна стратегія переходу до більш гнучкої архітектури енергосистеми, де відмовостійкість забезпечується не лише силою одного великого вузла, а мережею взаємозамінних джерел. Розподілені генератори, сонячні станції з акумуляціями, мікромережі для господарств і підприємств – усе це знижує ризик масових відключень і підвищує стійкість до цілеспрямованих ударів. Економічні механізми мають працювати паралельно з технічними. Необхідне швидке фінансування ремонтів, пільги для підприємств, що інвестують в автономні джерела, і програми компенсації для найуразливіших верств населення. Держава має знайти баланс між екстреними витратами на відновлення і інвестиціями в модернізацію, бо інакше вся система залишатиметься вразливою. Створення прозорих процедур розподілу коштів і контроль за їхнім використанням підвищить довіру і зменшить корупційні ризики, які у критичні моменти підривають ефективність відновлення. Окрему увагу треба приділити медичній сфері. Лікарні і клініки потребують автономних джерел живлення, резервних засобів охолодження для зберігання ліків і планів переведення пацієнтів у безпечніші зони. Це питання життя і смерті для людей на апаратах життєзабезпечення, для новонароджених і для пацієнтів інтенсивної терапії. Своєчасність і чіткість дій у цьому напрямі зменшить кількість жертв непрямого характеру і збереже довіру до медичної системи.
Комунікація з населенням – окрема стратегія. Коли люди розуміють, чому відбуваються відключення, які є алгоритми дій, де працюють пункти допомоги і як отримати невідкладну медичну підтримку, рівень тривоги знижується. Прозорі і регулярні повідомлення від компетентних органів, прості інструкції для домогосподарств щодо економії енергії і безпечного використання генераторів, а також інформація про розташування тимчасових пунктів живлення – усе це знижує ризики нещасних випадків і паніки. У критичні хвилини важливі не лише технічні дії, а й слова, які заспокоюють і спрямовують. Існує і міжнародний вимір. Партнери можуть надати не лише обладнання, а й ноу-хау з побудови захищених мереж, навчання технічного персоналу та спільні програми модернізації. Політична підтримка у вигляді пакетів допомоги для відновлення інфраструктури – це не лише альтруїзм, а й вклад у стабільність регіону. Але важливо, щоб така допомога була скоординованою і спрямованою на довгострокові рішення, а не лише на тимчасові порятунки. Питання безпеки ремонтних бригад і рятувальників стоїть окремо. Повернення електрики неможливе без тих, хто руками відновлює мережі. Їхня безпека має бути пріоритетом. Захищені коридори, супровід, засоби індивідуального захисту і чіткі правила взаємодії з військовими підрозділами. Коли ремонтники безпечні, відновлення йде швидше, і це мінімізує вторинні збитки. Збройна агресія проти інфраструктури вимагає і правової відповіді. Фіксація фактів, розслідування атак, міжнародна адвокація щодо притягнення до відповідальності – усе це частина стратегії стримування. Якщо супротивник розумітиме, що атаки на цивільну інфраструктуру матимуть юридичні й економічні наслідки, його готовність до таких дій може знизитися. Системність у збиранні доказів і публічне висвітлення результатів розслідувань підсилює міжнародну солідарність і створює додатковий тиск на агресора. У підсумку масові відключення світла – це не лише технічний виклик, це тест на спроможність держави організувати комплексну відповідь, поєднати технічні заходи з економічними, соціальними і правовими інструментами, збудувати довіру і мобілізувати міжнародну підтримку. Від цього залежить не тільки повернення світла у помешкання, а й збереження цивілізованого життя у часи кризи. Діяти треба рішуче, розумно і в унісон з громадами. Наступний етап реагування відкриває вже не лише технічні задачі, а складну мережу політичних і соціальних дилем, які постають одночасно з відновленням мереж. У перші дні ударів енергія витрачалась головно на миттєві ремонти та локальне забезпечення лікарень і важливих об'єктів. Тепер же постає питання стратегії, як перетворити екстрені рішення на сталі інституційні зміни, які зменшать ймовірність повторних збоїв і мінімізують їхні наслідки для життя людей. Це означає послідовну роботу над архітектурою мережі, над системами управління, над запасами матеріалів і людськими ресурсами, які можуть працювати у стресових умовах. Потрібен план, який дозволить не лише латати дірки, а будувати інфраструктуру, здатну витримати системні удари і швидко відновлюватись без масштабних соціальних потрясінь. Одним із ключових елементів такої стратегії є диверсифікація джерел енергії і міграція від централізованої моделі до гібридної, де локальні мікромережі і відновлювальні джерела відіграють роль резерву. Сьогодні вже помітно, як автономні системи для лікарень або окремих мікрорайонів дозволяють витримувати кількаденної відсутності централізованого живлення без критичних наслідків. З огляду на це, прискорення інвестицій у сонячну і вітрову генерацію з акумуляціями, у виробництво дизель-генераторів стандартного класу та у системи керування навантаженнями має стати пріоритетом. Але інвестиції мають бути розумними. Важливо не просто купити обладнання, а навчити персонал, створити логістику доставки пального, налагодити систему технічного обслуговування і зберігання запасних частин. Без цього навіть потужні генератори швидко стануть непрацездатними. Не менше значення має питання захисту критичних об'єктів. Інфраструктура, що постійно піддається ризику атак, потребує фізичного укріплення, охорони і створення зон безпеки для ремонтних бригад. Це стосується не лише великих підстанцій, а й вузлів на лініях передачі, де одна точкова зломка може відключити цілий регіон. Паралельно з тим потрібно впроваджувати сучасні протоколи кібербезпеки. Автоматизовані системи управління мережами часто стають ласим об'єктом для кібератак, які можуть спричинити технічні аварії або ускладнити процес відновлення. Тому захист інформаційного шару має бути невід'ємною частиною енергетичної політики. Кадровий фактор теж стає вирішальним. Без підготовлених інженерів, оперативних диспетчерів і кваліфікованих ремонтних бригад найкраща техніка мало допоможе. Потрібні програми швидкого навчання і перекваліфікації, мобільні команди, готові працювати в екстремальних умовах, а також умови для мотивації фахівців, безпечні умови роботи, страховки, матеріальне заохочення за ризик. Важливо також зберегти на період кризи відкритими канали комунікації між операторами електромереж, державними структурами і місцевими громадами, щоб рішення приймались швидко і на основі реальних потреб регіонів. Економічна політика у відповідь на масові відключення повинна поєднувати миттєві заходи підтримки з програмами довгострокової реконструкції. Підприємства малого і середнього бізнесу потребують доступу до кредитів під пільгові ставки для купівлі автономних джерел і модернізації обладнання, щоб уникнути масштабних зупинок виробництва. Держава може створити тимчасові податкові пільги або компенсаційні механізми для тих, хто інвестує у підвищення енергостійкості. Водночас важливо запровадити прозорі механізми контролю за виділенням ресурсів, аби уникнути зловживань у період надзвичайних закупівель.
Соціальна політика повинна вміти швидко захищати найуразливіші категорії населення. Йдеться не лише про медичні потреби, а й про забезпечення людей теплом у зимовий період, про організацію пунктів тимчасового проживання з автономним енергопостачанням, про доставку ліків та продуктів до тих, хто не може самостійно пересуватися. Добре налагоджені партнерства з волонтерськими організаціями, місцевим бізнесом і міжнародними фондами дозволяють пришвидшити реакцію і уникнути критичних похибок в організації допомоги. Інформаційна політика в цій кризі не менш важлива, ніж технічні заходи. Населення має отримувати регулярні, прозорі і прості для розуміння повідомлення про причини відключень, про очікувані терміни відновлення і про дії, які кожен може виконати для підвищення власної безпеки. Потрібні мобільні додатки і СМС-розсилки для швидких повідомлень, карти доступності пунктів допомоги, інструкції по правильному використанню генераторів і акумуляторів. Важливо також системно протидіяти дезінформації. Фейки та панічні чутки повинні блокуватись через оперативне підтвердження фактів від компетентних органів і через співпрацю з платформами, які поширюють інформацію. Міжнародна кооперація може й повинна бути значно ширшою, ніж просте постачання обладнання. Це передбачає обмін знаннями щодо побудови стійких мереж, спільні проекти з відновлюваної енергетики та акумуляції, створення регіональних резервів обладнання, які можуть бути оперативно доставлені у разі потреби. Політична складова цієї співпраці теж важлива. Міжнародні гарантії захисту критичної інфраструктури і правова відповідальність за атаки на цивільні об'єкти стають елементом стримування. Коли агресор усвідомлює, що його дії мають не лише військові, а й економічні та юридичні наслідки, йому складніше застосовувати тактику системних ударів по інфраструктурі. Насамкінець, потрібно пам'ятати про моральну складову стійкості. Суспільство, яке відчуває підтримку і бачить, що дії мають результат, зберігає довіру і готовність терпіти тимчасові незручності. Саме тому прозорість рішень, відповідальність посадовців і видимі результати відновлення є не менш ефективними інструментами боротьби, ніж техніка чи гроші. Розбудова стійкості – це й довготривалий процес, який вимагає часу, ресурсів і єдності. Але він починається сьогодні, у моменти випробувань, коли кожен крок може стати вирішальним для збереження нормального життя в громаді. Якщо ви хочете бачити не лише поверхневі новини, а розуміти, як ці процеси впливають на нашу безпеку, підписуйтеся на канал Патріот. Тут ми не просто фіксуємо події, ми аналізуємо, як вони формують завтрашній день країни. У наступні дні після стабілізації ситуації стало зрозуміло: масові відключення електроенергії – це не тимчасова криза, а тривала боротьба за енергетичну стійкість. І хоча світло поступово повертається до більшості регіонів, наслідки цієї хвилі ще довго залишатимуться відчутними.
На кожній лінії, у кожній підстанції тепер закладений досвід, що формує основу нового мислення у сфері безпеки. Україна фактично проходить прискорене навчання, яке інші держави отримували десятиліттями. Цей досвід болючий, але він створює покоління фахівців, які вміють діяти не лише за інструкцією, а й у непередбачуваних обставинах. Аналітики наголошують: відтепер енергетика перестає бути суто економічною галуззю і перетворюється на частину обороноздатності держави. Кожна станція, кожна лінія живлення – це елемент національної безпеки. Від того, як швидко країна зможе забезпечити автономність і захист своїх мереж, залежить не лише комфорт, а й стабільність політичних процесів. Тому нова стратегія має виходити з принципу стійкості, не повернути, як було, а створити систему, здатну витримати повторення подібних ударів у майбутньому. Саме ця логіка сьогодні лежить в основі державних планів модернізації. Технологічний вимір змінюється також радикально. Україні розширюється використання автоматизованих систем моніторингу, що в реальному часі дозволяють відстежувати стан мереж і передбачати можливі ризики. Впровадження алгоритмів штучного інтелекту в управління навантаженнями дає змогу економити ресурси, а система прогнозів – мінімізувати аварійні ситуації. Паралельно з цим зростає інтерес до децентралізованих рішень, локальних мікромереж, сонячних панелей із накопиченням енергії, резервних джерел для критичних об'єктів. Усе це створює більш гнучку архітектуру, яка не зламається від одного удару, а перерозподілить навантаження і збереже функціонування навіть під час кризи. Міжнародна допомога в цьому процесі є не просто підтримкою, а інвестицією у стабільність усього регіону. Країни-партнери постачають обладнання, фінансують ремонти, навчають українських інженерів, але найголовніше – беруть участь у спільному проєктуванні нової системи. Україна стає полігоном для рішень, які згодом використовуватимуть і в інших державах, що стикаються з гібридними загрозами. Цей досвід вже зараз привертає увагу стратегічних центрів у Європі та Північній Америці. Він демонструє, що навіть у стані війни можливо створювати інноваційні моделі управління, які змінюють уявлення про безпеку. Поступово формується і нова культура споживання. Люди, які пережили дні без світла і тепла, по-новому ставляться до енергії, не як до чогось буденного, а як до ресурсу, за який потрібно відповідати. Громади створюють ініціативи взаємодопомоги. Мешканці інвестують у власні джерела резервного живлення, підприємці об'єднуються для спільних закупівель генераторів і систем зберігання енергії. Ці процеси непомітні на рівні новин, але саме вони визначають майбутнє. Бо стійкість – це не лише про дроти і станції, це про довіру між людьми, які вміють діяти разом. Держава, у свою чергу, має закріпити ці зміни у своїй політиці. Вона мусить перейти від моделі централізованого контролю до партнерської взаємодії з громадами та приватним сектором.
Відкритість, цифровізація і прозорість у прийнятті рішень – основа цієї нової енергетичної філософії. І хоча шлях складний, уже зараз зрозуміло, цей процес необоротний. Україна більше ніколи не дозволить, щоб її темрява стала зброєю в чужих руках. Фінальна фаза цієї історії не про темряву. Вона про світло, яке країна навчилася створювати навіть у найважчі моменти. Коли удари по енергосистемі здавалися нескінченними, коли холод і темрява стали частиною повсякдення, українці не втратили головного – здатності діяти разом. І саме це виявилось найсильнішою відповіддю на будь-яку загрозу. Масові відключення світла, які мали стати інструментом залякування, перетворилися на каталізатор відродження, не лише технічного, а й морального. Тепер енергія перестала бути просто лінією на карті. Вона стала символом єдності, стійкості та взаємної підтримки. Сьогодні у більшості регіонів уже працюють стабілізаційні графіки, модернізовані підстанції, а аварійні бригади перейшли з режиму реагування у режим планування. Це ознака того, що країна не просто відновлює інфраструктуру, а будує її заново на нових принципах. У кожному рішенні тепер закладений досвід пережитого: захист кабелів, резервні схеми, автоматизовані системи моніторингу, нові стандарти безпеки для працівників. Енергетика стала галуззю, де поєдналися інженерія, військова логіка і стратегічне мислення. І хоча попереду ще багато викликів, найважливіше вже сталося. Система навчилася відновлювати себе навіть після найжорсткіших ударів. Аналітики відзначають, що нинішня криза показала: енергетика може бути не лише слабким місцем, а й полем сили. Там, де раніше панували старі схеми, тепер формується простір для інновацій, партнерства і відповідальності. Українські громади, бізнес і держава поступово вибудовують спільну модель, у якій кожен рівень відповідає за свою ділянку, але всі працюють задля однієї мети – стійкості. Ця модель може стати прикладом для всіх країн, що стикаються з гібридними загрозами, адже вона поєднує технології з людяністю, технічну дисципліну з довірою. Міжнародна спільнота продовжує підтримку. З'являються нові програми реконструкції, кредитні лінії, партнерські угоди на будівництво резервних генеруючих потужностей. Але головне – змінилося ставлення. Україну більше не сприймають як об'єкт допомоги. Її вважають рівноправним учасником глобальної розмови про безпеку. І це, за словами експертів, один із найглибших наслідків енергетичної кризи. Коли країна вміє зберегти контроль навіть у темряві, вона викликає не співчуття, а повагу.
Попереду довгий шлях. Потрібно завершити модернізацію мереж, створити запаси технічного обладнання, забезпечити енергетичну незалежність і довести світу, що Україна здатна не лише захищати, а й надихати. Але цей шлях уже розпочато, і в кожному відремонтованому трансформаторі, у кожній лінії, що знову подає світло, є частка тієї внутрішньої сили, яку ніяка темрява не здатна поглинути. Цей період увійде в історію не як час безсилля, а як момент переосмислення, коли країна зрозуміла: навіть якщо ворожі ракети можуть відібрати електрику, вони не здатні забрати волю до життя. І саме тому українці перемагають не лише на полі бою, а й у здатності щоразу підніматися після ударів. Якщо ви хочете бачити, як ця сила перетворюється на систему, як з темряви народжується новий порядок, підписуйтеся на канал Патріот. Тут ми розповідаємо про тих, хто не зламався, про рішення, що змінюють майбутнє, і про світло, яке ми створюємо самі.